Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал присвячений темі маркетингу, продажів, психології та інших цікавих речей. Приєднуйтеся! Сьогодні поговоримо про такий термін, як джанк. Що воно є, хто знає? Джанк – це такий собі крінжовий продукт, який дешево коштує, задешево продається, але при цьому націнка на нього велика. І продається він великими обсягами. Так, звісно, він неякісний, і це про більшість товарів із китайських сайтів. Але а, у нього є свої якісь певні переваги. Це, ну, те, що його багато продається, те, що на нього майже завжди є попит, а те, що це той товар, який, в принципі, легко продавати. От. Але є ще така тема, як анти-джанк маркетинг. Що це таке? Коли а, споживачам, які звикли купляти щось а, дешеве, починають пояснювати, чому варто купувати те саме, але трошки дорожче. Ну, тому що воно якісніше, тому що воно може бути корисніше, тому що воно краще, може більш довговічне. Тобто такий термін також існує. І от, наприклад, яскравий а, приклад, така трохи тавтологія вийшла, яскравий а, приклад анти-джанк, щось в мене літає, анти-джанк маркетингу – це м, пропаганда здорового харчування, тому що є такий також термін, як джанк фуд. Це всі вермишельки швидкого приготування, або там якась дешева газіровка, або якісь там неякісні шоколадки, батончики. І от саме пропаганда здорового харчування – це є яскравий приклад анти, анти-фуд джанк маркетингу. Сподіваюся, зрозуміло пояснила. І таким чином, останні декілька років я спостерігаю, що багато людей, які раніше були дуже сильними, скажімо так, фанатами нездорового харчування, неякісних продуктів, з часом починають переходити саме завдяки анти-джанк маркетингу на здорове харчування, на більш якісні продукти. Можливо, це вікове, я не знаю. От. А можливо, це така, таке колективне підняття свідомості. Отже, такий термін має бути і, і, і джанк, і анти-джанк маркетинг. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал, мені дуже приємно. І до нових зустрічей. Бувайте!